Доброго дня! Мене звати Людмила Герасименко, і сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему безпечного інтернету та кібербулінгу. І так, я на 100% впевнена в тому, що ви досить непогано володієте навичками спілкування в соцмережах, і віртуальне життя дає вам можливість випробувати ті ролі, які не завжди можна спробувати в реальному житті, як і передчасно приміряти на себе роль дорослого. Але, на превеликий жаль, навіть інтернет-мережі не гарантують повної безпеки. І я більше ніж впевнена в тому, що одна третина з вас стикалася в своєму житті з такою проблемою, як кібербулінг, чи принаймні були її свідком. Але чи відомо вам, що цього можна було б уникнути, володіючи певними знаннями? Про це сьогодні з вами й поговоримо. Науковці кажуть, що кібербулінг, чи іншими словами інтернет-мобінг, це той самий булінг, але із застосуванням цифрових технологій. Саме слово походить з англійської мови і створене від двох слів кібер, що означає віртуальне середовище, та булінг, походить від англійського слова bull і перекладається як бик чи бугай. А в переносному значенні це дуже велика, сильна чи агресивна персона. І означає процес лютого, завзятого нападу. Він може відбуватися в соціальних мережах, в месенджерах, на ігрових платформах та мобільних телефонах. Це неодноразова поведінка, спрямована на залякування та провокування гніву чи приниження тих, проти кого він спрямований. А чи знаєте ви, що один із перших випадків кібербулінгу почався як звичайнісінький жарт, коли у 2002 році американський підліток Гіслан Раза, граючись, створив відео самого себе на основі сцени із фільму «Зоряні війни», де замість меча використав бейсбольну биту. На жаль, однокласники без відома і дозволу хлопця розмістили це відео в інтернеті, де його побачили мільйони людей. І далі ця подія отримала неочікуваний розвиток в 2004 році. Було створено спеціальний сайт із цим та похідними відеороликами, спецефектами і музикою з фільму, який зібрав більше 76 мільйонів користувачів, а відео із зображенням хлопчика стало найбільш завантажуваним файлом 2004 року. Гіслан отримав ярлик «Дитина з зоряних війн». І це настільки змінило його стосунки в школі, що батьки змушені були залучати психіатричну допомогу.
Згодом вони таки подали до суду на батьків тих однокласників, що розмістили відео в інтернеті. Але, врешті-решт, конфлікт було таки врегульовано в позасудовому порядку. Які травми психологічного характеру отримали всі учасники даного процесу, залишається за кадром. Проте варто пам'ятати про це. Що ж до психологічних портретів учасників кібербулінгу, то тут, як і в звичайному булінгу, участь беруть три сторони конфлікту. Це агресор, жертва та спостерігач. І якщо ми вже розглядаємо підлітковий вік, то агресор, швидше за все, людина імпульсивна в силу своїх вікових особливостей і, можливо, сам переживає не найкращий період свого життя, чи є свідком домашнього насильства або інших проблем в родині, і тому прагне підвищити свою самооцінку та самоствердитися за рахунок інших. Що ж до жертви, то це швидше за все вразлива і сором'язлива, невпевнена в собі чи з дуже заниженою самооцінкою дитина, зазвичай тиха і не має якихось близьких друзів. Якщо говорити про спостерігачів, то це люди підліткового віку, які просто вирішили розважитись, так би мовити, за чужий рахунок, чи то пак спостерігаючи за діями агресора щодо жертви. Сумно, бо якщо ви ще не знаєте, то мушу вам відкрити велику таємницю. Ролі змінюються. І дуже легко із спостерігача стати жертвою. Впевнена, що ви таки достатньо дорослі для того, щоб зробити свої розумні висновки із почутого. Тож, якщо ви стали свідком чи учасником кібербулінгу, чи якимось чином причетні до залякування за допомогою повідомлень, погрози, чи то образи, чи до розсилки фотографій в інтернеті, не має значення реальні, чи зроблені за допомогою фотошопу, чи якщо ви поширювали чутки через соціальні мережі або писали образливі коментарі в чиюсь адресу, чи ще щось, вам саме час дізнатися про те, що такі ваші дії лишають свій слід на просторах інтернету, а також прописані в адміністративному та кримінальному кодексах України і точно матимуть наслідки для вас чи вашої родини. Варто задуматися, чи воно того коштує. Якщо ж ви відчуваєте образу і впевнені, що це кібербулінг, зверніться за допомогою до когось із дорослих, кому ви довіряєте. Наприклад, до ваших батьків чи до іншого дорослого. Можливо, це буде психолог чи ваш тренер. І якщо булінг трапляється на соціальній платформі, то подумайте про блокування кривдника і офіційно повідомте про її поведінку на самій платформі.
Не варто стирати текстові повідомлення чи скріншоти, а також публікації у соціальних мережах, бо це може вам знадобитися для того, щоб пояснити, що відбувається. Якщо ж вам загрожує безпосередня небезпека, слід звернутися до поліції. Ви маєте право бути в безпеці, тому не мовчіть, вчіться відстоювати себе і захищати. Не бійтесь звертатися до дорослих, бо вони вже були в вашому віці і мають той досвід, якого не маєте ви, якщо ви навіть вже майже дорослі. Запам'ятайте, безвихідних ситуацій не буває. Вірте в себе. Все буде добре. Гарного дня! Бережіть себе. До зустрічі!